Ми і з панею Аллою з Америки презентували борщ з чорнилом чорної каракатиці і е, грушею з галушками. Взагалі вона довго вивчала, вона займається гастрокультурою, в неї є свої канали, вона в Америці популяризує Україну. Вона шиє отакі вироби сама вручну і розповідає людям про Україну. Пані Алла, вона себе називає Алла Америка. Вона є в Тіктоці, вона є в Фейсбуці. Вона дуже довго готувалася, вона інгредієнти з-за моря привезла, переправляла там і топлене молоко, і все. І дівчата з України, от наші, з нашої команди допомагали готувати, різати. Тобто в нас тут все спільно вийшло. Але борщ надзвичайно смачний. Я вам хочу сказати, коли люди щирі, коли з людьми правда, дуже легко на свій бік привертати все нових і нових людей. Це дуже необхідно робити, дуже потрібно показувати, які ми щирі. Ми не заслуговуємо на цієї війни. У нас зараз забрали можливість прожити наше одне єдине життя.